Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Для нас пропозиція Олександра Олександровича була несподіваною, але ми прийняли рішення її підтримати і закликаємо до того весь депутатський корпус. Перше, в тому буде справді шана полеглим у бою героям, коли президент України працюватиме на вулиці Героїв Небесної Сотні. Тому що якби не ті герої, які віддали життя за Україну, за її волю, у нас не було б нового президента, не було б, до речі, нової Київради, і ми, шановні, тут 90% не були б депутатами Київради. Крім того, Революція гідності почалася не на Грушевського, не на Майдані, вона почалася на Банковій 1 грудня 2013 року. І хай називали нас провокаторами, тітушками, як завгодно, але без силового протистояння ми не змогли б скинути тиранію Януковича. І Ляшко роками закликав, що тільки на вилах цю владу можна було винести. В результаті тільки так воно і сталося. Коли ми пішли у наступ, коли наш народ показав, що він непереможний, що ми не боїться. І почалося все це на Банковій. І як би не обзивали тих людей, які першими пішли в бій, в цьому буде дуже правильний, дуже глибокий символізм. Коли вулиця, де почалася революція, де були перші сутички, носитиме ім'я Героїв Небесної Сотні. Слава Україні!
Дякую вам і пропоную долучатись до опрацювання цього питання. Дякую.